Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в просторі Золотої епохи. Ви промені надії, воїни світла, і настав час повністю прийняти цю ідентичність. А сьогодні у мене для вас у цьому відео надихаюче нагадування. Небесна Компанія добре усвідомлює безліч викликів, з якими стикаються люди у зовнішньому світі. Світ під час значно посиленого процесу очищення, який ми всі з вами переживаємо, дуже змінюється стрімко. Наставники також усвідомлюють, наскільки важким і болісним є цей процес для мас усього людства. Та найголовніше, вони усвідомлюють, що цей космічний момент у процесі Вознесіння Землі є саме тим, чому ви, я та решта людства, що пробуджується, втілились на Землі у цей відповідальний час. Небесна Компанія знає, що ми готувались протягом життя, щоб бути достатньо сильними, щоб залишатися зосередженими на світлі перед обличчям будь-яких негараздів, які мають виникнути і навіть можуть бути спрямовані супроти нас. Вони усвідомлюють, що кожному з нас необхідно брати участь у цьому аспекті божественного плану від імені наших братів і сестер у сім'ї людства, які ще не є достатньо пробудженими, щоб зробити це самостійно. Істоти світла також знають, що якби ми не мали здатності переможно наступати Богові в цій місії, нам не було б дозволено втілитись на землі в цей дивовижний, але часто, здається, жахливий час. Наш Бог, Батько, Мати нещодавно відкрили, що колективна енергія, вібрація та свідомість людських хибних творінь, які зараз випливають на поверхню по всьому світу, так чи інакше відображають кожну окрему хибну мить, яку наші фрагментовані та засновані на страху людські его проявили з моменту нашого гріхопадіння від благодаті. Ці грубі мутації нашого дорогоцінного дарування життя зараз демонтуються та виштовхуються на поверхню, щоб назавжди перетворитись назад у світло. Успішне завершення цього процесу очищення є важливим для того, щоб мати Земля та всі її життя могли завершити наше вознесіння до п'ятивимірних кристалічних сонячних частот нової Землі. Чудові речі, вже були здійснені, такі як перетворення смолоподібної завіси ілюзії на розріджену павутинну завісу. Тепер ми з вами здатні отримувати крізь цю павутинну завісу вищі частоти безкінечного Божого світла з усього космосу, ніж будь-коли раніше. До прикладу, світло, яким ми були благословені під час серії затемнень вересня, які ми пережили, активувало нові небесні коди у дванадцяти п'ятивимірних кристалічних сонячних нитках Д Н К всього людства. Небесна компанія повідомила, що нам важко осягнути увесь масштаб того, що це означає для нас. Однак вони повідомили, що ми незабаром відчуємо еволюцію свідомості у вищу октаву божественної любові. Ми з вами перебуваємо посеред цього процесу очищення, і істоти світла кажуть нам, що в міру того, як очищення прогресує, зовнішньому світу може навіть здаватися, що справи йдуть гірше, перш ніж покращаться. Вкрай важливо, щоб кожен з нас по-справжньому зрозумів глибоку істину про те, що єдиний шлях вперед у світлі – це цей важливий процес очищення. Отже, любі мої, шляху назад немає. Як нам уже багато разів казали, все, що приховано, зараз має бути розкрито. Усі підпільні, маніпулятивні та гнітючі моделі, що використовуються тими, хто століттями контролював і пригнічував маси людства, зараз виштовхуються на поверхню, щоб бути викритими та назавжди перетвореними на світло. Настав час для всіх нас вірити, що ви, я та решта людства, що пробуджується, маємо всю силу, вміння, мудрість, знання та мужність, необхідні для того, щоб залишатись зосередженими на світлі, доки цей аспект божественного плану не буде успішно завершено. І чим швидше ми визнаємо цю істину та будемо слідувати інтуїтивному внутрішньому керівництву нашої улюбленої яє присутності, тим швидше ми почнемо відчутно відчувати та проявляти серцеві моделі досконалості для нової землі, яку ми покликані співтворити з кожним святим подихом, який ми робимо.
Протягом понад півстоліття наш Бог, Отець, Мати та Небесна спільнота виявляли найбільшу потребу людства та Матері Землі у процесі Вознесіння, коли працівники світла добровільно зголосились співтворити кожен аспект божественного плану у співтвор... співтворчості і співпраці з істотами світла у царствах освітленої істини. Нам було відкрито наступний етап божественного плану. Крок за кроком. Дивовижне, божественне втручання, яке людство отримувало з висот, було чітко продемонстровано тим, хто пробуджувався по всьому світі. Божественний намір цієї свідомої співпраці полягав у тому, щоб дати тим, хто починав пробуджуватись, заохочення та підтримку, необхідні їм для того, щоб бути готовими продовжувати рухатись вперед, незалежно від того, наскільки складними здавались обставини зовнішнього світу. Тепер, коли ми знаємо, яку важливу роль кожен з нас відіграє в цьому унікальному процесі Вознесіння, істоти світла хочуть нагадати нам про важливий фактор у всіх наших починаннях. Цей фактор іноді змушує людство відчувати, що наші зусилля не працюють, але це далебі не так. Коли ми пробуджуємось та починаємо розуміти силу наших творчих здібностей мислення та почуття, ми намагаємось контролювати свої моделі поведінки. Ми докладаємо зусиль, щоб мислити позитивно і прагнемо зосередити свою увагу на тому, що хочемо проявити у своєму житті. Щодня ми уявляємо життя, до якого прагнемо. І, звісно, працюємо над тим, щоб посилити наші бачення раю на землі за допомогою позитивних думок та афірмацій, медитацій. Та часто після того, що здається доблесним зусиллям, ми продовжуємо переживати багато наших старих проблем, які нас пригнічують. Це призводить до того, що ми втрачаємо віру, потрапляємо в зневіру у свою здатність змінити своє життя. У цей момент ми відчуваємо, що наші зусилля марні.
І зазвичай перестаємо намагатися покращити своє життя, свою ситуацію. Ми відпускаємо свої бачення та повертаємось до старих негативних моделей мислення. Ми зациклюємось на своїх страхах, проблемах та викликах, замість того, щоб втілювати свої цілі, сподівання та мрії. В результаті цього рецидиву все погіршується, і наші ситуації здаються ще більш безнадійними. Як тільки ми зрозуміємо універсальні закони фізики, які керують цим конкретним явищем, це дасть нам мотивацію наполегливо працювати навіть перед обличчям ілюзії невдачі. Усе складається з енергії, вібрації та свідомості. З цим всі знайомі, сподіваюся. Коли ми досліджуємо частину величезної науки квантової фізики, ми дізнаємося, що коли щось досягає критичної маси, відбувається непереборний зсув. До прикладу, коли вібрація електрона зростає, у момент досягнення критичної маси вищої частоти весь електрон миттєво поглинається вищою частотою і ніщо не може його зупинити. Існує багато змінних, які визначають, коли щось досягає критичної маси, та Небесна Компанія радить спростити концепцію, щоб ми думали про критичну масу як про п'ятдесят один відсоток. Іншими словами, коли п'ятдесят один відсоток електрона вібрує на вищій частоті, решта сорок дев'ять відсотків миттєво поглинається новою вібрацією. Отже, як цей аспект квантової фізики впливає на нашу здатність брати відповідальність за власне життя? Слушне питання, правда ж? Коли ми прагнемо покращити своє життя, застосовуються ті ж закони квантової фізики. Коли ми нарощуємо силу бачення чи мислеформи, у той момент, коли п'ятдесят один відсоток нашої енергії, вібрації та свідомості відповідає нашому баченню, Вона досягає критичної маси, і ніщо не може перешкодити їй проявитися. Проблемка полягає в тому, що ми ніколи не знаємо, коли ж саме досягнемо цього чарівного моменту критичної маси. Часто густо немає жодних ознак зовнішнього світу. І навіть може здаватися, що ми дуже далекі від цього моменту трансформації. І ось саме тоді ми зазвичай відчуваємо, що наші зусилля зазнають невдачі. І, як не прикро, здаємося. Іноді ми можемо бути лише за крок від досягнення критичної маси, та ми цього не усвідомлюємо. Тому ми впадаємо у відчай і перестаємо працювати над досягненням своєї мети. Тоді ми, зрештою, ніколи не досягаємо своєї мети. А на практиці критична маса означає, що коли ми прагнемо створити процвітання у своєму житті, то в той момент, коли наші думки, слова, дії та почуття вібрують з п'ятдесяти відсотку, п'ятдесяти одного відсотковою свідомістю процвітання замість свідомості бідності, наші життєві обставини зміняться. І ми почнемо відчувати процвітання у той момент, коли п'ятдесят один відсоток нашої енергії буде узгоджено з самооцінкою та божественною любов'ю, ми розпочнемо притягувати позитивні стосунки у своє життя. У той момент, коли п'ятдесят один відсоток нашої енергії буде узгоджено з миром, гармонією та балансом, ми відчутно проявимо ці божественні якості у своєму життєвому досвіді. Ключ до нашого успіху полягає в тому, що ми повинні продовжувати рухатись вперед, навіть попри негаразди. Це як їзда на велосипеді. Зупинишся і знаєте, що стається.
Нам життєво важливо розуміти, що світло Бога нескінченно є потужніше за будь-які фрагментарні людські помилки, які ми могли ненавмисно створити. Бідність не має влади над безмежним достатком Бога. Наш божественний потенціал нескінченно потужніший за хвороби, невдачі, дисфункціональні стосунки, ненависть, жадібність, корупцію, війну чи будь-які інші створені людиною недуги, що з'являються на екрані життя, доки ми обираємо світло та присвячуємо свою енергію лише позитивному досвіду, який ми хочемо створити у своєму житті, а не негативного, якого ми не бажаємо, ми досягнемо критичної маси наших бачень та мрій значно швидше, ніж можемо собі уявити. Цю чудову інформацію нам надають істоти світла у царствах осяйної істини у цей критичний момент на землі, щоб допомогти нам пам'ятати, що якщо нам не подобається те, що відбувається в нашому житті, у нас є можливість щось із цим зробити. Це стосується кожного з нас окремо. І це стосується всіх нас разом, як глобальної родини. Важливо, щоб ми повернули речі до реальності та взяли на себе відповідальність за зміну нашого життя, коли ми свідомо зосереджуємось на співтворенні нашого найвищого божественного потенціалу, наші зусилля підкріплюються незбагненним світлом нашої я є присутності. І наш успіх гарантований. Нам не потрібно вірити у всесвітні закони фізики, щоб існувати на землі. Але оскільки ми всі їм підпорядковуємося, для нас просто здоровий глузд спробувати прийняти їх. Нам не потрібно вірити, що кожна наша думка, слово, дія та почуття вплинуть на світ, а потім повернуться до нас, щоб вплинути на наше особисте життя. Але це відбувається науково, буквально, попри наше невір'я.
Неважливо, чи віримо ми в реінкарнацію, чи розуміємо ми, що маємо накопичений досвід з інших часових рамок та вимірів, який впливає на наше теперішнє життя, це відбувається в будь-якому разі, якщо ми перестанемо чинити опір цій істині та просто приймемо її як можливість, це неодмінно піде нам на користь, навіть якщо ми просто скажемо собі, можливо, це правда. Можливо, я можу змінити ситуацію у своєму житті, прийнявши закон кола та працюючи за цим принципом, замість того, щоб боротися з ним. Я певен, ми відчуємо позитивні зміни у своєму житті, коли ми готові зробити цей перший крок і щиро докласти зусиль, щоб виправити свою поведінку. Шлюзи небес відчиняться, щоб допомогти нам досягти наших цілей. Любі мої сонцесяйні співтворці, пам'ятайте, оскільки світло нескінченно потужніше за наші фрагментовані, засновані на страху думки та почуття, постійно зосереджуючись на світлі та використовуючи неймовірні потоки світла, які ми отримуємо з небесних царств, критична маса того, над чим ми працюємо, може бути лише за один подих. І так воно і є. Улюблений я є той, хто я є. Я, Олександр, людина чудосія, люблю вас, обіймаю і всім добра бажаю. Я запрошую та заохочую приєднуватись до кола світла сім'ї душі спільноти «Золота епоха» у щоденних медитаціях у закритій групі в телеграм-каналі. Вдячний вам за перегляд, коментарі та враження. Благослови вас Бог нині та завжди.